Друзі, всім привіт! В цьому відео ми знову поговоримо про шахові дебюти. Я вже розглядав дуже рідкий варіант, такий як Е4, кінь А6 в минулому своєму відео. І сьогодні давайте розглянемо той дебют, який може якраз трапитися після Е4, кінь А6 з іншим порядком ходів, і це австралійський захист. Він виникає після першого ходу вже d4, тобто білі все ж таки грають інакше першим ходом, але чорні роблять той же самий хід, що і в захисті Клеменса, це кінь А6. Ну і далі, якщо ми зіграємо Е4, а це, звісно, що і буде найкращим ходом, то ми отримуємо ту ж позицію, яку могли отримати після Е4, кінь А6 і потім d4 на другому ході. Звісно, що такий хід, як кінь А6, я не можу рекомендувати за чорних. Це доволі поганий дебют, кінь на А6 стоїть, як завжди буває, погано на краю дошки. Так, є якісь винятки з цього правила, але взагалі в 95% у нас кінь на А6 або на А6 буде стояти гірше, ніж на С6 та F6. Отож, крім Е4, давайте хоча б трохи розглянемо хід С4. Звісно, я не буду тут дуже детально все це оглядати, але, в принципі, той, хто грає d4, він, звісно, що може не захотіти грати Е4 принципово, тобто, якщо ви граєте закриті дебюти, то, можливо, ви Е4, в принципі, не хочете робити хід, грати в дусі ферзового гамбіту. От, ну, тоді є різні варіанти за чорних. От грають і c6, і кінь f6, і f5, багато різних варіантів є. Ну, давайте хоча б коротко розглянемо хід c6. От, і далі кінь c3, знову ж таки, якщо ми принципово не граємо Е4, то я думаю, що все одно рано чи пізно нам потрібно буде зробити цей хід, оскільки інакше незрозуміло, завдяки чого ми будемо отримувати перевагу на виході із дебюту, тобто Е4 все ж таки я хід вам рекомендую зробити. От, і у нас виходить позиція, яка схожа на староіндійський захист, і, в принципі, якщо там декілька ще ходів зробити, то це і буде взагалі староіндійський захист, то трохи інша редакція його, але, в принципі, плани схожі на цей дебют. Ну і далі тут ще давайте трохи розглянемо буквально там 2-3 ходи, наприклад, слон F4, тоді є план C6 і потім десь E5, ну або можна зіграти просто тура на E1 і далі ми граємо по центру.
От, тобто, в принципі, можна зіграти c4, так, після c4, звісно, що чорні можуть зіграти не c6, а інакше. Ну, наприклад, давайте ще розглянемо кінь f6 хід, але знову ж таки, після кінь c3 та g6 виникають дуже схожі лінії. Я все ж таки хочу вам порекомендувати тут зіграти e4, e4 буде гарним ходом, і, звісно, що тільки так ми можемо розраховувати на перевагу. Наприклад, d6, і отут є, звісно, що звичайний хід кінь f3, який буде гарний, але можна зіграти f3. Це дуже схоже на систему Земіша в староіндійському захисті. От, і, в принципі, в деяких випадках може у нас буде бути якраз і перехід в ці лінії. Наприклад, c5, слон e3, cd, ферзь d4, ну і далі у білих є різні плани, можна зіграти як коротка, так і довга рокіровка, і так, і так тут можна зіграти. Ну, приблизно така тут позиція. Але в цілому хочу сказати, що у чорних тут доволі непогана позиція, тобто великої переваги у білих немає. Кінь на 6 поки що стоїть не дуже добре, але потім він може піти на поле c5, наприклад, слон d7 і потім десь кінь c5. От, ну і позиція приблизно рівна. В цій позиції великої переваги у білих немає. Також ще хочу коротко розглянути хід F5. Хід F5 – це той варіант, який після C4 нам пропонує двигун. В принципі, F5 цікавий теж хід. Тут вже ми переходимо не в староіндійський захист, а в лінії, схожі на голландський захист. І, в принципі, F5 теж має певний сенс, тобто тепер ми не можемо зіграти Е4, от, але ми можемо зіграти Е3 в майбутньому, на початку слон F4, щоб відкрити слона, і щоб він не стояв на C1, і потім Е3. А тут, знову ж таки, є багато варіантів, я приблизну лінію давайте наведу. В цілому не така вже й погана позиція у чорних, знову ж таки, кінь на А6 стоїть не дуже добре, але всі інші фігури у чорних доволі непогані. Ну і, наприклад, ще трохи давайте розглянемо пару ходів, тут без коментарів. І знову ж таки, є певна перевага у білих завдяки тому, що кінь на А6, як і раніше, стоїть не там, де треба, але рано чи пізно чорні можуть зіграти десь кінь c7, незрозуміло потім, правда, куди піде цей кінь, але, в принципі, кінь c7 так чи інакше, я думаю, що їм потрібно буде зробити хід. Ну і є перевага у білих, але невелика. Тим не менш, я вважаю, що все ж таки c4 не є головним ходом, і найбільш принциповим ходом після d4 кінь а6 буде варіант Е4. Звісно, що Е4 буде найкращим ходом, тобто ми в деяких варіантах можемо і з'їсти коня на полі А6, але я вважаю, що все ж таки його краще не з'їдати. Кінь на А6 – це погана фігура, у нас доволі сильний слон на полі F1, і я вважаю, що не треба його віддавати за коня, принаймні поки що. Тобто я би не з'їдав коня, наприклад, наступним ходом.
Отож, у чорних є різні варіанти. Ну, давайте розглянемо два ходи, які частіше всього трапляються: c6 та c5. C5 цікава лінія, десь щось схоже може бути на сицилійський захист, або ми можемо десь отримати позиції, схожі на модерн Беноні. Ну і тут, знову ж таки, те, що я і казав раніше, що з'їдати коня не дуже гарна ідея. Справа в тому, що у чорних навіть тут вже є шах ферзь 5, якого не було раніше. От, і чорні отримують гарну позицію, я вважаю, далі можемо нічого не дивитись. В принципі, можна йти на цій лінії, але я вважаю, що тут позиція схожа на сицилійський захист, знову ж таки скажу, і, в принципі, чорні досягли своєї мети, вони розміняли свого коня, поганого коня вони розміняли. Так, звісно, що можна продовжити тут варіант і сказати, що десь декілька темпів ми виграли, але, в принципі, нічого тут немає такого страшного для чорних, якщо вони правильно грають. От, саме тому я б на цей варіант не йшов. Принципово, мені здається, що це не потрібно білим. А саме тому після ходу c5 можна зіграти інакше. Ну, я б зіграв, чесно кажучи, просто кінь на f3 або d5. Два найбільш принципових варіанти. D5, напевно, найбільш принциповий варіант. Тут у нас виходить теж сицилійський захист, але з поганим конем на полі А6, який все ж таки повинен стояти на полі С6. Так, є деякі випадки, де він може на С5 вийти, наприклад, зараз є такий хід, але все одно тут чорні десь втратили темп. В принципі, і тут немає великої переваги білих, але все одно, звісно, що розвиток кращий у нас, і, наприклад, ще давайте трохи продовжимо цей варіант. Ну, звісно, що чорні не зобов'язані грати саме так, це одна з партій. От, і тут ну, білі так, не виграли фігуру, у чорних навіть є зайвий пішак, але після цього бачимо, що перевага в розвитку у білих вона дуже велика. Саме тому так не потрібно грати за чорних. От, тобто, що хочу сказати, давайте ще раз повернемось. Якщо чорні грають c5, то, як на мене, є два найбільш сильних ходи, це або кінь f3, кінь f3, знову ж таки ще раз, кінь f3 це де кінь d4, і в нас виходить сицилійський захист з поганим конем на полі а6, якого ми можемо колись з'їсти, а можемо і не з'їдати поки що. От, і так чи інакше у нас є тут перевага. От, і найбільш, напевно, принциповим ходом є все ж таки хід d5. D5 чому так? Справа в тому, що ми тут Якраз захоплюємо центр і, в принципі, позиції схожі на модерн Меноні. От, кінь на А6, до речі, не так вже й погано розташований у чорних, він десь в майбутньому може на поле c7 піти. Тобто для тих, хто грає чорним модерн Меноні, це не буде якоюсь дуже поганою позицією, але, в принципі, нормальний варіант саме такий. Ну і тут дуже мало партій, одна з партій розглядається. В принципі, що можу казати, тут до певного моменту і чорні, і білі грали непогано. От, як на мене, ця позиція приблизно рівна, можливо, невелика перевага білих тут все ж таки є. Ну і десь білим потрібно було зіграти Е5, я вважаю, вони це зробили, але трохи пізніше. Також був цікавий хід, наприклад, зіграти А5 в цій позиції, і ідея в тому, що якщо Б5, то ми з'їдаємо на Б6. Тобто Б5 буде поганим ходом для чорних, а якщо Б5 їм не грати, то не зрозуміло, який в чорних тут план. Ну, а ми хочемо зіграти знову ж таки слон F4 і десь Е5. Можливо, тура Е1 ще. От, але білі не завадили ходу Б5, зіграли слон F4, після Б5 вже у чорних є контргра на ферзовому фланзі. Ну і далі Е5 білі все ж таки зіграли, але тут вже пішак на d5 виявився під ударом, його чорні, звісно, що з'їдають. Ну і далі тут була цікава тактика, але якщо до цієї позиції придивитись, то ми бачимо, що у білих пішак на c7 стоїть погано, і рано чи пізно чорні його можуть з'їсти. Ну і тут якраз чорні його з'їли, далі у чорних позиція стала кращою. Тобто, що хочу сказати, що після c5, d5, як і кінь f3, можливий хід, тобто d5 це гарна ідея, але потім треба грати трохи інакше, і головне це не дозволити чорним зіграти b5. Тобто, коли вони грають а6, ми зараз це побачимо з вами, то після ходу а6, звісно, що b5. Наступний хід за чорних, і не треба зробити цього, щоб чорні b5 таки зіграли. Грайте тут а5, пішак на а5 стоїть доволі непогано, на нього чорні ніяк не можуть напасти, тим більше, що тура на А1 ще його захищає. От, і тут вже у нас якраз є невелика перевага, оскільки план слон F4 та потім Е5, але при цьому ми не даємо чорним зіграти b5, принаймні зіграти b5 наступним ходом. Отож, такий є активний хід, як c5 у чорних в цій позиції. Ну і також, звісно, що є хід c6. Ну, c6 в чому ідея? Ідея в тому, щоб кінь пішов на c7, також як і в варіанті c5, і також десь зіграти d5.
Ну, тут можемо зіграти по-різному, знову ж таки, є хід слона 6, я не думаю, що це найкращий хід, знову ж таки, тоді ферзь 5, та ж сама ідея за чорних. Так, чорні десь трохи темпи втратили, але тим не менше в них два слони, в них непогана структура. Тобто я вважаю, що в цій позиції великих проблем у чорних немає. Позиція приблизно рівна, і тут ми нічого не досягли за дебютом. Саме тому з'їдати коня я вважаю, що не є найкращим ходом, і простіше зіграти кінь F3 або кінь C3. В принципі, різні варіанти, наприклад, кінь F3, G6, і тут знову ж таки можемо зіграти C4, і давайте розглянемо цей план. Тобто, знову ж таки, це варіант схожий на староіндійський захист, тільки кінь стоїть на А6, вже перейшов на поле С7. Так, чорні можуть десь зіграти Е5 або D5, F5 навіть у них є варіант. Але як би вони не грали, тут все одно у нас нормальна позиція. Далі, наприклад, слон Е2, то рокіровка у нас план. От, і все ж таки є перевага невелика у білих. А також можуть чорні зіграти навіть F5. F5 ризикований дуже хід, але в принципі можливий. Далі ферзь D2, Fe, кінь Е4, кінь F6, можна з'їсти коня, можна зіграти кінь G3, і так, і так буде нормально. І отут цікава ідея за чорних — це зіграти Е5 по центру, хоча, знову ж таки, це не дає чорним переваги, ми тоді можемо з'їсти на Е5 один раз, а другий раз не з'їдати вже. Ізольований пішак на Е5 все ж таки є у чорних, і завдяки цьому у нас є теж невелика перевага. Також ще давайте повернемось і розглянемо варіанти, де ми не граємо c4. От, і тоді, якщо ми c4 принципово не хочемо грати, то ми, звісно, що граємо не кінь F3, а кінь C3 відразу. От, і далі кінь інший теж піде на F3, але без ходу c4. Теж схожі позиції, але вони, напевне, більш характерні для захисту, не знаю, навіть Пірца, навіть так, можу сказати, захисту Каракан. Тут якісь такі у нас, звісно, що не головні схеми, але щось таке подібне на Пірца чи Карокан ми бачимо. Отож, наприклад, G6, слон Е3, і знову ж таки є план ферзь D2, ну і тут же ми десь розглядаємо довгу рокіровку. Якщо d5, то тоді Е5 буде гарним ходом, і в чорних є певні проблеми з конем G8. А якщо d5 не грати, наприклад, зіграти, так, якщо точніше раніше зіграти d5, то в принципі і тут є хід Е5, можна зіграти слон F4. Так чи інакше, в принципі, в усіх варіантах ми маємо певну перевагу.
Кінь все ж таки на полі c7 стоїть не там, де потрібно, і, в принципі, чорні, окрім цього ходу, кінь e6 та потім кінь c7, вони робили гарні та сильні ходи, але все ж таки цей кінь – це головна проблема чорних. І я вважаю, що його якраз саме тому не треба з'їдати, оскільки чорним потрібно вирішувати проблему з цим конем, тобто або зіграти кінь c7 в майбутньому, що вони вже зробили, або якщо він на a6 стоїть, незрозуміло, куди він далі піде, тобто так чи інакше це все ж таки певна проблема для чорних. Хоча в цілому в даній позиції, наприклад, немає великої переваги білих, і тут оцінка буде лише трохи більшою на користь білих. Отож, висновок давайте зробимо, повертаємось на початок і трохи про цей дебют, в принципі, поговоримо. В принципі, що можна казати про цей дебют за чорних? Якщо далі чорні грають нормально, тобто, наприклад, c5 або c6, d5, що ми з вами і бачили, то може виникнути або там захист Карокан, якісь такі схожі позиції, або сицилійський захист, або там десь староіндійський захист. І, в принципі, чорні отримують трохи гіршу, але все одно редакцію нормальних дебютів. Якщо ж вони грають якось там дуже дивно, наприклад, там Е6, не знаю, там B6, слон B7, то звісно, що в цих варіантах, які ми навіть не розглядали, але вони теж можливі, у білих завжди буде перевага, тобто, в принципі, у нас план такий: це кінь c3, кінь F3, слон по-різному може на E2 навіть просто зіграти, рокіровка, інший слон, теж є різні варіанти, слон G5, слон E3, тобто, в принципі, багато ходів є за білих, і якщо чорні просто якось повільно грають, то в нас такий план, і ми тут, звісно, що отримуємо перевагу. Отож, знову ж таки, хочу сказати, що це дуже рідко трапляється на практиці, хід кінь e6 або після d4, або після e4. Тобто тут, я думаю, що не потрібно знати теорію, просто грайте логічно у шахи, захоплюйте центр, виводьте свої фігури, перш за все це коні та слони, потім рокіровка, і після всіх цих ходів у вас так чи інакше буде перевага після дебюту. Отож, всім дякую за увагу і до зустрічі!